Прославлена українська тенісистка Еліна Світоліна разом з нами. Вітаю вас, пані Еліно.
Вітаю.
Звичайно, головна тема нашої розмови – це виступ збірної України на Billie Jean King Cup, але хотілося б розпочати не з цього, а з того, як іде ваша реабілітація після операції, як ви себе почуваєте зараз?
Я вже можу ходити декілька тижнів, е, ось, е, все добре. Ем, вже почала робити, е, там деякі вправи для, для ноги, і все, а, рухається, а, навіть краще, ніж я, а, очікувала. Почну вже тренуватися з тренером по фітнесу, е, наступного тижня і сподіваюся, що в грудні вже зможу вийти на корт і стовідсотково, ем, тренуватися.
Тобто на старт австралійської частини сезону, а вам там захищати фінал Окленду, плюс багато очок на Australian Open, тобто всі ці турніри, ну так, будемо сподіватися, ви вже зможете зіграти.
Е, не знаю, е, як, е, буде початок, е, сезону, маю на увазі перший, е, тиждень, а, в Новій Зеландії, але сподіваюся, що зможу підготуватися, ам, до Australian Open. А, поки що, м, це для мене, а, пріоритет.
Будемо сподіватися, що все вдасться. Стосовно Billie Jean King Cup, ви от буквально, я так розумію, нещодавно приїхали до Далласу, так, ви були у Європі. Розкажіть, будь ласка, про свою мотивацію, про те, чому ви вирішили от прилетіти в Америку зараз.
Е, так, я, е, два дня тому прилетіла в Даллас, е, сюди підтримати дівчат. Е, я, е, не буду, не буду тут грати, але для мене важливо, ем, підтримати, бути тут. Ем, це кінець, е, сезону, тому дуже складно, ем, дівчатам теж, ем, організуватися, грати, е, тобто вже ментально, а, виснажене ж, ем, так, ну, якби психологічно дуже складно. Ось, тому чому, чому би не приїхати підтримати. Ам, і теж, якби, мій фонд, він опікується, ам, е, збірною. Ось, і для мене дуже важливо було приїхати теж подякувати, ам, організаторам, спонсорам, а, і, е, людям, які, а, причасні до організації, е, цього заходу.
Так, ну, прекрасно ми розуміємо, що фонд бере участь у організації матчевої зустрічі, а от якщо говорити про конкретно вас, окрім самої організації, безперечно, ви є авторитетом для усіх наших тенісисток, чи, можливо, ви допомагаєте в тренувальному процесі якоюсь підказкою, якимись порадами нашим тенісисткам, особливо молодим тенісисткам? Ми знаємо, що таких зараз у нашій команді багато.
Е, Так, в нас е, е, цього разу е, дві е, тенісистки, дві е, Анастасії, які е, доєдналися до команди. Ем, Я завжди відкрита, якщо якісь е, треба поради. Ам, Але в нас дуже класна ем, команда е, тренерів, які ем, готувалися до цього матчу, а, передивлялися е, гравців, е, обирали гравців е, і зараз готуються до е, матчу, який відбудеться вже е, в суботу непосередньо. Тому е, я довіряю нашим тренерам. Ось і е, я тут як, е, як фанат, як е, вболівальник, ось, і для мене важливо бути присутньою і важливо бути корисною, якщо це потрібно.
Е, Хотілося б також запитати стосовно вибору місця проведення матчевої зустрічі. Навесні, як ми пам'ятаємо, е, ми теж були господарями, грали у Флориді на зеленому ґрунті. Цього разу це буде хард, причому хард у приміщенні. Е, І безпосередньо фонд брав участь у виборі місця проведення. Розкажіть, будь ласка, чому саме такий вибір?
А, Так, ми зараз, е, як ми знаємо, що не можемо проводити а, матчі а, в Україні, а, тому а, ми шукали партнерів, ем, які нам зможуть допомогти е, з цим. Ем, І в нас вже е, є відносини з е, нашим спонсором вже е, більш ніж п'ять років. Ми працюємо з Bush Tennis Center, який допомагає е, фонду, який е, допомагає українським дітям. Е, І вони запропонували провести цей е, матч тут, і ми подивилися ем, на корт, подивилися взагалі, як все буде відбуватися, і вирішили погодити локацію іменно тут. Ми знаємо теж, що тут є багато вболівальників, які приїдуть вже завтра підтримати нас. Тому сподіваємося, що ця локація принесе нам перемогу.
Розкажіть ще, будь ласка, трохи детальніше, яка це арена, скільки вона може вмістити глядачів і на яку кількість вболівальників ми можемо очікувати. Все ж таки домашня зустріч, і будемо сподіватися, що бодай на якийсь відсоток, але це допоможе саме нашим тенісисткам.
А, так, це ем, збудована така маленька арена. Я думаю, що десь е, може бути людей триста. А, сказали, що майже буде sold out, е, тому а, будемо чекати, будемо чекати наших українців е, з прапорами. Ем, ось це ем, ми граємо е, зараз е, м, в залі, тому що так дуже прохолодно, е, і це теж було е, одне, одне з правил ем, організації I T F. Ем, тому ем, сподіваємось, сподіваємось на гарну атмосферу, тому що, як я й казала, що зараз кінець е, сезону, інколи буває дуже складно, але <clears throat> е, завжди, коли вболівальники підтримують тебе, це е, додає таку е, додаткову мотивацію.
Стосовно самої матчевої зустрічі, безперечно, ми будемо фаворитками, незважаючи на те, що у нас відбулися певні зміни у складі, не зіграє Марта Костюк, не зможе приєднатися до команди, ну, безпосередньо в ігровому, так би мовити, сенсі Анастасія Лопата, хоча вона, я так розумію, саме з командою буде. Але тим не менше, австрійки – це суперниці нижче класом, про це говорив і Ілля Марченко. Чого можна очікувати, чого очікуєте безпосередньо ви від матчів?
Ну, я очікую, е, звичайно, перемоги. Ам, ми бачили і дивилися із Ільою ам, матчі ем, а- австрійок. Е, Ось ем, я, в принципі, розумію, який рівень е, вони мають, як можуть зіграти максимум, але не треба недооцінювати їх. Вони е, все одно ем, грали непогано е, цей рік. Е, Перший, там, е, другий номер теж. А в них є дуже досвідчена гравчиня, це Таміра Пашек, яка дуже багато років грала на високому рівні. Тому а, треба фокусуватися на собі, треба ам, як можна краще налаштуватися на матч і ві- віддати всі сили, е, сили для перемоги.
Тобто, наскільки я розумію, разом із Іллею Марченком ви переглядали деякі матчі, тобто в чомусь ви робите йому підказки, от він буквально щойно з нами розмовляв і говорив про те, що йому заново немов прийшлося занурюватися у жіночий теніс після того, як він обійняв посаду капітана нашої команди, тобто ви намагаєтеся і йому в чомусь підказувати, в чомусь допомагати, так?
Мгм. Ну, звичайно, я е, все життя граю, <laughs> граю в жіночий теніс, тому мені якось ем, це, можна так сказати, е, натурально це, це все, а йому трохи по-іншому. Е, в мене вже є досвід, е, так можна сказати, ем, чоловіків, тому що е, в мене е, чоловік е, теж грає, е, і в них е, сприйняття трохи інше, ніж е, у жінок, ем, самого якби жіночий, чоловічий теніс. Ось тому е, ми з, з ним спілкувалися, намагалися подивитися е, якісь тактичні моменти, там ем, щось, е, може, нове ем, підсказати. Ось, але він е, з досвідом, ось, теж е, дуже ем, такі класні, е, як м- як мені здалося, дуже класні моменти ем, підхопив для дівчат, які е, можуть допомогти. Ось, і тому я рада, що ми, ам, що ми обрали е, нового капітана Я- Іль- Ілью, тому що він е, багато років е, грав на високому рівні, і це, ам, це реально круто.
І наостанок хотілося б ще запитати у вас стосовно такої більш благодійної місії цієї матчевої зустрічі. Наскільки такі змагання, як Кубок Біллі Джин Кінг Кап, все ж таки це більш така особлива історія у порівнянні із індивідуальними змаганнями, наскільки він сприяє популяризації тенісу, залученню дітей до тенісу, і ну, це безпосередньо місія вашого благодійного фонду, і от наскільки усе це пов'язано між собою?
Ну так, звичайно, е, для нас, е, коли ми отримали е, запит на, ам, на отримання права на жіночу збірну, для нас е, а, перша якби думка була, що це дуже круто, тому що ми зможемо ам, об'єднати е, сили з нашими ем, партнерами, з нашими спонсорами фонду, фонду і е, зробити це е, для дітей, зробити це для спорту в Україні взагалі. А, Я рада, що а, разом з Setanta Sports це буде е, можливість українцям подивитися е, матчі. Ем, дітям теж це класна для них мотивація, вони е, можуть дивитися е, теніс високого рівня. І для нас, е, для нас це, це дуже важливо, пр- е, популяризація е, теніса і спорту взагалі е, в Україні.
Дуже дякую вам, Еліна. Бажаємо вам якнайскорішого одужання, відновлення, повернення на корт. Будемо вболівати дуже палко за вас вже у наступному сезоні, а за декілька днів за нашу ЗбірнуУкраїни. Будемо чекати на перемогу і будемо чекати вже на повернення до стадії плей-офф у наступному сезоні. Дякую вам.
Дякую.